Друзі, стартуємо. Сьогодні буде дуже цікаве і таке сімейне відео, в якому поговоримо взагалі про те, що відбувається в світі, що відбувається з нерухомістю і що взагалі можна чекати. Тому що в цьому світі прогнозованість таке відчуття, що просто вийшла з чату. Що ж, починаємо з останніх новин. Долар іде вниз. Ще буквально 3-4 квітня можна було побачити долар на відмітці 41,65. Це середній продаж в банках. Зараз же ж ця відмітка 41,4, що насправді не є мало, враховуючи, що пройшло буквально тільки 2-3 дні. Що ж буде далі з доларом? Я думаю, все одно він буде укріплятися, гривня буде обесцінюватися. Так було, є і буде. Ця вся хвиля типу укріплення гривні, типу знецінення долара, це все через тарифи, які вводить Трамп. Якщо ви думаєте, що це якийсь глобальний економічний тренд, я дуже в цьому сумніваюся. Тому раджу взагалі ніяк на це не реагувати, особливо до нерухомості це дуже мало відношення взагалі має. Тобі потрібно здати або продати нерухомість у Львові, телефонуй за цим номером. Неочікувано на вулиці 6 квітня, але за вікном пішов сніг. І, відверто кажучи, для всіх рієлторів, навіть для забудовників, так собі історія, тому що зараз усі почнуть просто сидіти вдома, ніхто не буде виходити, ну і відповідно ніяких продажів квартир і тому подібне швидше за все не буде. Тому, друзі рієлтори, друзі забудовники, вітаю нас, ще один непростий місяць попереду. Трохи поговоримо про тренди, про прогнози, всі це завжди люблять. Що ж, за останні півроку нерухомість у місті Львів мінус 3% однокімнатні квартири, мінус 3% двокімнатні квартири і мінус 3% трьохкімнатні квартири. Зараз тут любителі понаписувати в коментарях, що от ціни впадуть, скоро буде кризис і так далі, можете активізовуватись. В принципі, якраз ваш час. Проте, друзі, навряд чи буде якийсь кризис. Тому що нерухомість – це не крипта, її не зливають за копійки. Якщо буде така ситуація, що дійсно не буде зовсім покупців, ніхто не буде купляти нерухомість за тими цінами, які є зараз, більшість, там 90 або навіть більше відсотків власників просто познімають квартири з продажу. І через це виникне дефіцит, що трошки врегулює попит та пропозицію. Тому не очікуйте, що ви отримаєте якусь халяву. На жаль, у нашому світі, в тому, як взагалі працює нерухомість та світова економіка в цілому та економіка України, це навряд чи можливо. Варіант, при якому дійсно можна отримувати халяву в нерухомості, це дуже велика закредитованість власників. Тоді вони дійсно мусять зливати свою нерухомість буквально за копійки, якщо в них немає за що оплачувати свої зобов'язання.
Але в нас в Україні це невелика проблема, тому що з нашими то ставками за кредити не всі горять бажанням такі кредити брати. Тому, друзі, очікувати, що випаде та сама халява, відсоток дуже малоймовірний. Не раджу цього робити. А ось тренд на те, що ціни будуть рости, набагато-набагато більш ймовірний. Чому? Тому що робочої сили більше не стає. Ціни тільки дорожають. І, в принципі, будувати і працювати в Україні легше не стає. Плюс податкова нагрузка з ймовірністю 95% буде тільки рости. Тому ймовірність того, що банально собівартість виросте, а через це й зростуть і ціни, дуже й дуже висока. Тому ті, хто хочуть купляти нерухомість, моя вам порада, робіть це зараз. Що ж у вас не так то й багато грошей, ви думаєте, Олег, що ти нам тут розказуєш? Це все добре, там квартири за сотні тисяч доларів купляти, але звідки ці гроші взяти? Якщо у вас невеликі гроші для інвестицій, можете глянути моє відео, яке десь тут зараз вискочить, де я розказав, як інвестувати з невеликими сумами. Повірте, така інформація коштує тисячі доларів. Ви ж її можете отримати, просто поставивши лайк під цим відео та відео, яке будете оглядати. Приємного перегляду. Що ж, рухаємося далі і зробимо невеличке заключення. Багато експертів зараз все ж таки прогнозують невеличкий спад ринку нерухомості, як завжди, включають всі спеціалісти з прогнозу цін і тому подібне. Цікаво, а якби сніг не випав, всі би також казали, що буде спад цін чи ні? На жаль, чи на щастя, наш ринок складається на 90, десь можливо на 80%, якщо бути оптимістом, з власників, яким не терміново продати. Тому, на жаль, не всі готові віддати свою нерухомість за копійки. Я прогнозую, що в цьому році зростання цін на будь-яку площу, неважливо, це одно-, двох-, трьохкімнатні квартири, буде від 3-4% і вище, оскільки є на це дуже об'єктивні причини, такі як здорожчання будівництва, такі як відсутність робочої сили і тому подібні речі. Також долар, все ж таки, я не вірю в те, що гривня настільки стане сильною, укріпиться до долара, і все в нас буде настільки класно і круто. Тому, я думаю, долар також буде рости, що, відповідно, також не буде дуже великим плюсом для нашої економіки. Друзі, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, пишіть внизу в коментарях, на які теми ви би ще хотіли побачити відео на моєму каналі.